Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Мене звати Анатолій, мені 40. Зараз треба порахувати. Можна ще раз? Чекай, скільки мені. Ага, все. Доброго дня. Мене звати Анатолій, мені 48 років, я з Харкова.
Як ви потрапили у військо?
До армії я потрапив 22-го року, коли почалася повномасштабна війна, я прийшов і записався в 127-му Харківську окрему бригаду.
Чому ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил України? Яка була мотивація?
Мотивація. <clears throat> Я доєднався до лав Збройних сил України, мотивований тим, що мої друзі гинули під обстрілами, моя дитина сиділа під бомбіжками, і мені хотілося їх захистити. Захищати своїх рідних, близьких, свою країну – це нормальна мотивація нормального чоловіка.
Скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли ви пожалкували про це?
Ні жодного разу.
А чи думали ви про те, якщо не ЗСУ, то що? Чим би ви зараз займалися?
Я б займався своєю улюбленою справою. Якби не ЗСУ, я продовжував би свій фотобізнес, я займався курортною фотографією. Навчав фотографів, відеографів, знімав контент для курортів, готелів і різних цікавих місцях.
Головна мотивація в вашому житті?
Головна мотивація, типу як життєва кредо, да?
Так.
Ага. Головна мотивація в моєму житті – це перетворювати хаос на космос, робити з нічого щось цікаве і так, щоб це було на радість мені і людям.
Скажіть, будь ласка, весь цей час хто вас підтримує?
Весь цей час мене підтримують близькі, рідні, родина, дитина, друзі, мої учні, ті люди, з якими я працював, ті люди, яких я знаю, а навіть ті люди, яких я не знаю, мене зараз підтримує вся країна.
Україна після перемоги, яка вона?
Вільна і свободна. Україна буде після перемоги вільна і свободна.
А що, на вашу думку, фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Для того, щоб більше ніколи не було війни, українці мають полюбити один одного і себе самих. Вони мають, якщо ми будемо ставитися до себе без прискіпливості зайвої, до інших, коли ми будемо давати можливість кожному мати свою там думку, мрію і можливість, для того, щоб кожна людина реалізувала свою волю, свою мрію, і не заважала іншим, тоді, ну і щоб ще вміла це захищати, тоді Україна зміниться на краще.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, що забрала?
Ну, забрала спокій, мир, мирну роботу, багато друзів забрала, знайомих. Дала неймовірні пригоди, багато проводжу часу на свіжому повітрі, в дуже цікавих місцях, в компанії неймовірних людей. Знайомлюсь з дуже цікавими людьми і декого з них вбив.
Чого зараз не вистачає війська для перемоги? Що нас підсилить?
Що нас підсилить? Нашому війську для перемоги не вистачає людей, матеріальних ресурсів.
Що би ви сказали собі 3 роки тому, коли ви прийшли в військкомат?
Все путем. Я б сказав собі 3 роки тому, коли я прийшов в військкомат, а не було військкоматів, ну байдуже.
В бригаду у 22-му році.
Ну, це був збірний пункт таємний, куди мене вивели по телефону.
Добре, що ви сказали собі 2 роки тому, коли прийшли в збірний пункт, щоб стати до лав ЗСУ?
Коли я прийшов до зборного пункту, щоб стати до лав ЗСУ, якби я себе зустрів, я б сказав собі, все нормально, все як ти думаєш, так все буде, а навіть і краще. Не вагайся, все буде чудово.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас поранення?
Ну, контузії ж не рахуються, да?
Рахується, чому ні?
Ну, дуже легкі поранення, які не впливають ні на що, так було. Не зафіксовані.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас оточує.
У майбутньому я хочу бачити себе батьком своєї родини, чоловіком своєї дружини, митцем в якомусь сенсі, вчителем, людиною, до якої прислухаються ті, кому це цікаво, людиною, яка багато подорожує по різних країнах світу і робить світ на краще.
Дякую вам дуже за ваші відверті відповіді. Бажаю, щоб бажання здійснилося.
Дякую.